Мати та й дві доні, старшу любила, молодшу ні. Ой, мала мати та й дві доні, старшу любила, молодшу ні. Старша молодшу підтрутила. Ходімо, сестро, до Дунаю, я розкажу ту правду свою. Ходімо, сестро, до Дунаю, я розкажу ті правду свою. Старша молодшу підштовхнула, молодша сестра в воду впала, старша молодшу підштовхнула, молодша сестра в воду впала. Ой, плавай, сестро, по Дунаю, ти найгарніша в нашім роду. Ой, плавай, сестро, по Дунаю, ти найгарніша в нашім роду. Спана тобі, сестро, червоний пас, спасайня, сестро, поки є час. На тобі, сестро, червоний пас, спасайся, сестро, поки є час. На тобі, сестро, жовту косу, я ще на світі жити хочу. На тобі, сестро, жовту косу, я ще на світі жити хочу.
Гумореска. Миє жінка в квартирі ввечері підлоги. Раптом сунеться Тимоха, ледве тягне ноги. Жінка в сльози, знов напився, де ти нявся досі? І ганчіркою по морді, по губам, по носі, б'є лупцює випивоху й промовля сердито. Будеш пити, будеш? А Тимоха сів та й каже, що дурне питаєш? Будеш пити, будеш пити. Наливай, як маєш. Приїжджає жінка з Криму в рідні краї. На пероні зустрічає чоловік її. Смокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. Та між ти, жінка каже, в мене чемодан, і чого не зустрічаєш? І став, як та свіча, подивись, як он мужчина жінку зустріча. Пригортає, обнімає, мов не бачив вік. То невдалий тебе приклад, каже чоловік. Жінку ту я чую, я знаю. Жінка то чужа. А по-друге, як знаю, жінка то чужа.
Все, дякую.
Їхала в поїзді баба і так, знаєте, зробила, і чхнула, і ще щось зробила. А міліціонер каже: бабцю, ви як чхнули, то вам на здоров'я, а п'юхнули, то 3 рублі штрафу. А баба каже: ой, скільки треба пердіти, щоб всю міліцію одіти.
Пас корову, отам, за селом. Брати по армії ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, добре вам, мої голубки молодії, бо вас не лають і не б'ють. На дискотеках виросли чужії, і вигинаєтесь, як змії, а матері гривні дають. І з того, сестри, живете, а одяг вам, о Боже, Боже, на що вже спідниці ці похожі? Там видно все творіння Боже. Апендицит, радикуліт, там видно спину і живіт, що гоже і не гоже. Гусарський чобіт по колінах, на очах колом синяки, а на голові якась копитясіна, в ній ганчірки в банки. А коси жовті, білі, сині, і ще крапки стоять на тілі, а на грудях кінські бляшки. Не вірю, сестри, що це ви. І, мабуть, знову світ покину, і знову ляжу в домовину. Не можу ж я перенести, як ви із себе, сестри милі, чортів рогатих поробили, і ще й чіпляєте хвости.
Дуже дякуємо. Автор пародії на вірш Шевченка Володимир Копровський.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим сітка Сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка впала з неба у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї пісні і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до батьківської сльози, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край.
Польською мовою про те, яке відбувалося колись і в нас на Україні. Слунко зашло поза хмури, а dziecko zniesła oczka w góry i idzie na cmentarz. I puka po mom grobie, ja matusiu, ja przy tobie, weźmie mamciu weź. А йде мацоха. А ти, мацохо, не бій dzieci, бо два духа в пекло лечі, аж на саме дно.
В загальному цього року дуже вулиці дуже гарно приготувались, але ми вибрали з найкращих, щоб не було так порозуміння. Печена картопля, вулиця Молодіжна, Сайчук Володимир. Піднімайтесь, будь ласка, на сцену. Копровський Іван Тадеєвич, уха з риби, вулиця Центральна.
Тако смачно, смачно готуєш цю уху, але навчися готувати ще грибну юшку. Будуть просити на весілля.
Стецюк Надія, вулиця Шевченка, вишивки.
Так. Вмієш гарно вишивати, ще навчися збирати цілющі трави.
Шумила Люба, вулиця Центральна, макраме.
Люба, 1000 корисних порад господарю. Будь ласка.
Юрчук Оксана, вулиця Боженка, торти.
Ото готуй салати ще смачніші і дасть колись писати рецепт.
Кочерган Галина, вулиця Шевченка, торти салати.
З тортами, випічкою. Тепер ми їй пропонуємо страви в духовці. Прошу.
Прибула Руслан Михайлович, вироби з дерева, вулиця Центральна.
Не було представлено, хоч є в нас бджолярі, не було представлено вуликів, певний, не вміє ніхто зробити. Я думаю, як Руслан такі шкатулки довбе, то він і зробить вуликів, щоб більше було бджолярів в селі. Будь ласка, перейди.
Федюк Катерина, вулиця Зелена, густа капуста.
Не дасте ради лізти ще раз на сцену, ви молодець і так? Ото вам лікарський порадник, щоб ви 100 років жили і ще виходили на сцену і співали.
Дякую, дякую. А воно я жилася.
Панчишин Марія Іванівна, композиція «Дід і баба», вулиця Зелена. Панчук Марія Русланівна, вулиця Зелена, дари осені.
Ти нам представила овочі, тепер просимо салати з тих овочів наробити на другий рік.
Юрчук Руслана, вулиця Зелена, салати.
Що тобі секрети господині?
Зіньків Ольга Андріївна, вулиця Молодіжна, декорація возу.
Щоб у вас, яку ви маєте? Ну, щоб у вас було завжди в вашій коморі, як на тому возі. Будь ласка.
Іващук Стефа Васильівна, вулиця Центральна, Коровай.
Всі книжки підписані сільським головою на пам'ятку про сьогоднішній день. Прошу вам. Дуже вам дякуємо за коровай гарний. Печіть ще до 100 років. Я знаю, що вони файні, так. Добре. Тетя Стефа каже, що завтра мені принесе до сільської ради попробувати.
Кобрин Оксана Іванівна, вулиця Шевченка, торти.
Лишилася книжка «Мікрохвильова кулінарія». Навчишся швидше готувати мікрохвильовці, аніж на газовій плиті. Будь ласка.
Гайдучок Галина Іванівна, вулиця Шевченка, овочева декорація. Що? Ні, Шевченка?
Бачите, яка молода господиня?
Шевченка.
Бачите? Ми їй дали горщик.
Гнідець Ганна Володимировна, забезпечення транспортного засобу, вулиця Молодіжна. Домашовець Оксана Михайлівна, вулиця Молодіжна, випічка.
Ходи, візьмеш приз для мами.
Самолюк Мирослава Володимирівна, вулиця Боженка, салати. Іващук Юлія Михайлівна, вулиця Боженка, композиція «Дари осені».
Юля, то маленький горщик. На другий рік більше подаруємо.
І Копровський Ярослав Григорович, вулиця Боженка, сік Нектар.
Даруємо тарілку з маленької свинеї, але щоб ви мали завжди більшу.
Дякуємо, дякуємо.
До головного. Зараз наш сільський голова буде вручати номінації. Він сам буде оголошувати які.
Шановні друзі, так. В номінації «Кращий господар» 2009 року та з нагоди святкування Дня села журі визнало Федика Ярослава Григоровича. Вулиця Зелена. Також в номінації «Кращий господар» та з нагоди святкування Дня села визнаний господар Гнідич Іван Володимирович своєю сім'єю.
Вулиця Молодіжна. Вулиця Молодіжна. Молодець Іван. Маєш гарних дітей, які допомагають цілому селові.
В номінації «Кращий комбайнер» та з нагоди святкування Дня села визнаний Домашович Михайло Васильович.
Правильно, так треба далі робити. Дякую. А далі ми будемо брати все до уваги, щоб ті молоді вчилися і за нами йшли. Дякую.
Також в номінації «Кращий комбайнер» визнаний та з нагоди святкування Дня села Іващук Ярослав Гнатович. В номінації «Кращий механізатор» та з нагоди святкування Дня села визнаний Домашович Іван Михайлович. В номінації «Краща садиба по вулиці Боженка» та з нагоди святкування Дня села визнана садиба Білана Володимира Володимировича. В номінації «Краща садиба по вулиці Зеленій» та з нагоди святкування Дня села визнана садиба Копровської Ольги Іванівної.
Копровський Володимир частково є спонсором сьогоднішнього нашого свята, так що призи деякі є куплені за його гроші. Аплодуйте, будь ласка, не всі такі щирі.
В номінації «Краща садиба по вулиці Молодіжній» та з нагоди святкування Дня села визнана садиба Пирога Петра Ярославовича.
Дякую організаторам цього свята і колективу, який проводив це свято День села і сільського господаря, всім їм здоров'я міцного, щастя людського, від людей добра, від нашого села їм тепла на многії благі літа.
Дуже тобі щиро дякуємо.
Село живе, село цвіте, цвіте село. Дякую.
Дуже дякуємо, Петро, дуже дякуємо.
На многії благі літа їм всім.
Дякуємо.
В номінації «Краща садиба по вулиці Центральній та з нагоди святкування Дня села» визнана садиба Романова Володимира Володимировича. Шановні друзі, у нас сьогодні ще й свято співпало, що свято села і свято сільського господаря, але наше сьогодні є професійне свято працівників лісового господарства. Прошу оплесками привітати їх з професійним святом.
А в нас їх немало гаєвих.
Краща садиба по вулиці Шевченка та з нагоди святкування Дня села визнана садиба музики Ганни Іванівної.
Подвір'я.